Вітаю! Додивіться це відео до кінця, і ви по-іншому будете сприймати цей світ. Коротше кажучи, нутелла. Не забуваємо підписуватись на канал і підтримувати мене вподобайками. Нутелла – горіхова паста, і це не просто так. Вона створена після Другої світової війни, коли какао було в дефіциті. Саме тому італієць і засновник П'єро Ферреро створив пасту з лісових горіхів та невеликої кількості какао. По суті, він просто викрутився з ситуації дуже креативно. Нутелла вимагає багато горіхів. Щоб ви розуміли, Ферреро використовує 25% світових запасів фундука для виробництва нутелла. Просто нічого собі, це вражає. Один з самих популярних запросів, пов'язаних з нутелла, це «А чому в логотипі тільки одна «Н» чорна?» Ну, знаєте, бренд дуже старий і чи не пов'язано це з «Н» словом? Коротше, ситуація така, в інтернеті багато варіантів чому. І більш реалістично виглядає те, що Ферреро довелося залишити літеру «Н» чорним через проблеми з логотипом. Ну, як аби був ще один бренд, який використовував назву Nutella. Я впевнена, що ви вже помітили мою таку, знаєте, любов до старих реклам, тому що вони виглядають дуже кумедно. В 1967 році, це божевілля, <laughs> Нутелла дебютувала в італійському телебаченні. І зараз я вам покажу одну з найстаріших реклам Нутелла, яка покорила серця італійців.
E anche per noi c'è un gigante amico, Ferrero. Marco, vieni che ti preparo Nutella.
Aspetta, mamma, Nutella me la spalmo io col mio spalmazero.
Супер! Нутелла бренд італійський, тому не дивно, що божевільне захоплення і ажіотаж від Нутелла саме в Італії не схожий ні на що інше. Не тільки дорослі і діти люблять нутеллу, а ще й поштова служба. З нагоди золотого ювілею Нутелла, яка була в 2014 році, поштова служба Італії випустила марку на тему Нутелла. Але я б не робила це відео, якщо б цей бренд не був настільки скандальним. Нутелла рекламується як класна ідея для сніданку.
Nutella. Start your day with happiness.
Приготувати з нею сніданок для дітей перед школою – це корисно, бо там стільки горіхів. І це цинічна брехня. Все, на що ви нанесете нутеллу, становиться шкідливим, бо сама нутелла дуже шкідлива. І по суті зараз йде така собі боротьба з нутеллою. Нутелла поширює себе як здоровий сніданок, вигадується величезна кількість рецептів з нутеллою, купується агресивна брехлива кампанія у блогерів. Щоб ви розуміли, один блогер стверджував, що він схуднув завдяки нутеллі. Здоровий сніданок якби, але на ділі ця паста – це просто, знаєте, пекельне пекло. На нутеллу навіть подали скаргу, і компанія виплатила 3 мільйони доларів компенсації.
За те, що вони все це робили, знаючи, що вони шкідливі. Саме тому вони повинні не тільки виплатити 3 мільйони доларів, але й ще припинити будь-яку рекламу, яка стверджує, що нутелла корисна для здоров'я. І розумієте, вся ця історія не про те, що фу, це шкідливо, не їжте. Та боже, хочете їсти – їжте. Це ваше життя, більш того, можливо, я завтра проснуся і вирішу, що хочу нутеллу. Справа в іншому. Із нас, споживачів, роблять дурнів. Нам тупо брешуть. Я думаю, суть ви зрозуміли. Людина має право знати, що вона купує. Здоровість нутелли – це лише маркетингова гра. Скандал номер 2 не менш серйозний – ризик раку. Спочатку подивіться, з чого складається нутелла. Там майже половина банки – це цукор. Якщо ви не дивилися відео про Кока-Колу, посилання оставлю під роликом, то коротко, цукор дуже погана штука. На другому місці пальмова олія, приблизно 20%. Знежирене сухе молоко, какао, лісові горіхи. Подивилися на це, запам'ятали і тепер в чому фішка? При чому тут рак?
Well, it's a delicious hazelnut spread that can make boring toast taste great, but according to a new study, one of the key ingredients in Nutella may actually cause cancer.
В 2017 році було проведено дослідження, яке очолило Європейське агентство з безпеки харчових продуктів. І воно показало, що ключовий інгредієнт, рафінована пальмова олія, може бути пов'язана з агресивним поширенням раку. Саме тому було так багато різних статей, що нутелла може визвати рак. Коли людина споживає, там, наприклад, одну-дві ложки нутелли в день і не кожен день, це нормально. Але є люди, які, знаєте, такі прям фанати нутелли. Вони її пожирають по повній програмі, і це небезпечно.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Існує податок, який так і називається – податок Нутелла. В честь нутелли. Так чому ж існує цей податок? В першу чергу через вирубку лісів. Французький міністр охорони навколишнього середовища зробив заяву. Якщо ви хочете допомогти врятувати тропічний ліс, припиніть їсти нутеллу. Компанія відмовилася якось це коментувати. Просто розумієте, в них так проблем достатньо. Говорять, що вони викликають рак. А тут ще й це, тому вони вирішили просто промовчати. А проблема та дійсно серйозна. Розумієте, попит на пальмову олію росте кожен рік. Саме тому в Індонезії, Індії, Африці відбувається нестримне вирубування лісів. Знаєте навіщо? Щоб на місці цих лісів создати нові плантації пальмової олії. І це не все.
Із-за цих вирубків лісів гибнуть орангутанги та інші види, які знаходяться під загрозою зникнення. Вони в червоній книзі. Ну, кому яке діло? Пальмова олія. І це не все. Просто якась фантастика. Немовлята та їх матері були евакуйовані з Індонезії, щоб уникнути рекордного рівня забруднення після початку лісових пожеж у регіоні. Причому тут пальмова олія? Справа в тому, що більшість цих пожеж були розпочато навмисно, щоб розчистити землю для пальмової олії. Ця вся історія мене так вразила. Я жила з думкою, що пальмова олія – це просто некорисний інгредієнт, який зазвичай додають шоколадки. Але вона навіть в косметиці є. L'Oreal в топі 10 компаній, які використовують пальмову олію. Більш того, L'Oreal не цурається поставщиків, які вирубають дерева. Ой, відчуваю, що треба знімати відео про L'Oreal. І ви помітили, як цікаво? Всі навколо кричать, що сучасний світ, ми такі демократичні. Але на ділі до сих пір використовуємо країни третього світу як аграрний придаток. Тільки у мене відчуття, що наш світ – це химера. До речі, з французьким міністром я би поспорила, тому що Ферреро використовує лише 0,3% світового виробництва пальмової олії. Цікаво! Хто в топі 10? На першому місці Colgate Palmolive. Так, це одна контора. Потім General Mills. Ця компанія. Я тут тільки Pringles знаю. L'Oreal, Mars. Потім ця корпорація, тут тобі і Мілка, Орео, Бельвіта, Nestlé, що означає пів супермаркета. І Nestlé має 30% L'Oreal. Прям відкривається новий світ. Коротше, Nestlé – це, знаєте, корпорація зла. І замикає цей топ Пепсі. Чому накинулись саме на Нутеллу? Я думаю, що справа в тому, що, як ви бачите, всі ці компанії, вони виготовляють величезну кількість продукції, а Нутелла одна, і в своєму складі вона має таку величезну кількість – 20%.
Ieri tua madre ti dava Nutella e oggi tu la dai alla tua bambina. La tua esperienza, mamma, è sempre per Nutella, perché da sempre la sua bontà nasce dalla cura con cui è fatta, perché i suoi ingredienti sono semplici e genuini. E Nutella è solo questa. Nutella Ferrero.
На цій прекрасній ноті я хочу закінчити свій ролик. <laughs> Всім гарного настрою і всім цьом! Підписуйтесь на канал. І вподобайки. Вподобайки.